Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Райдо. Зараз я вам усе-все-все розкажу, про що тут. Зараз. Ось навіть так. І ось так. Ой, яке чудове сьогодні у вас енергетичне наповнення. Усі руни випали в прямій позиції. Руна Райдо про подорож, поїздку, переїзд, мандрівку, про якийсь, ну, рух у вашому житті, спілкування дуже таке сприятливе. Е, можливо, це спілкування нове або з новою людиною спілкування. Е, у вас якісь трансформаційні процеси тривають, але, знаєте, вас оберігають і ведуть вищі сили, тому все у вас буде добре. І посерединці енергія руни Феху, матеріальне благополуччя, стабільність, надходження коштів. Просто, можливо, ви відчуваєте якусь стабільність і впевненість. Ну, ось так. Подивіться, яке чудове сьогодні енергетичне наповнення буде вас супроводжувати. Хай так і буде.